І він заїхав собі, зробив роботу, тихенький, маленький собі жучок. Все зробив і поїхав. І люди не йдуть пішком, не бачить ворог їх в пташки, ага, йдуть сапери з мінами, все. Туди зразу 120-й і пішла жара. Ефективність цього комплексу наразі є тим, що можна ним мінувати, от міні-шлагбауми встановлювати. Мінується де вдень, і ворог цього, як би сказати, не бачить, як ми мінуємо, він бачить потім вже наслідки. Як то кажуть, наїжджає, і він вже бачить наслідки.
Для вас, як для сапера, не зачіпає ваші якісь професійні почуття, що зараз от в такій війні вашу роботу заміняють от роботи?
Я скажу, як, не зацепає, тому що він зберігає мені життя. Ну, процент збереження мого життя на високому рівні. Тобто ТМ-62М або ТМ-62П, він працює ідеально. Тобто, этот. Звичайно, да, мінувати поля, там, великий об'єм, то виходимо вручну, все мінуємо, тому що вийшли, замінували це. А отакі короткі участки, як, допустим, отак, білий день, ворог то есть не буде там сильно літати, там зовсім всі в них другі задачі. І він заїхав собі, зробив роботу, тихенький, маленький собі жучок. Все зробив і поїхав. Безпека людей наших. Тобто люди дистанційно працюють там за 3 кілометри, за 2 кілометри від лінії. І безпечніше, чим іти на ноль за 50, 200, 300, 100 метрів. І цей комплекс зберігає життя нашим бійцям. Він може працювати як і камікадзе. Тобто ми бачимо прорив техніки, там танк, допустимо, проривається. І ми заїжджаємо ним під танк, раз і танка немає. Тобто дуже, дуже практично добре. Танк його не побачить наразі ніяк. І ця машинка невелика, але вона ефективна. В своїй справі вона ефективна. Це наш український виробник, ми з ними там свої нюанси додаємо, тобто все нове вони нам пропонують так працювати. Ну, я думаю, що надалі ми дійдемо до такої технології, що взагалі буде все ідеально гарно. Тобто процент збереження життя наших воїнів буде на більш високий відсоток. Ну, по-другому, зараз новий рівень війни у нас, не так як було. Ну, ми, я думаю, все зробимо для того, вони отсюди всі підуть. Незалежно в якому, звісно, вигляді, ну підуть.